І ти ділись своїм досвідом, як ти тут ходиш. Люди побачили, як ти по цій айстрі ходиш, думають, господи, хтось за серце вже, вже схопився. Скажи, Фредя, а ми можемо і походити, і полежати. Так, наш садочок, що хочемо, то і робимо. Да? Насправді, коли квітів немає, я ходжу по неї. Це зелений щільний килим. І я хочу її все більше і більше розсаджувати на голу землю, тому що в березні я її повністю зрізаю, от немає нічого, там трошки стирчать сухі пагони по десять сантиметрів, а потім вона досить швидко наростає. І я не можу сказати, що я її там проливаю постійно добривами, ні. Якось вона може зростати на бідному ґрунті. Це ж кам'яна гірка, тому тут зверху ґрунт більш такий дренований, а внизу це у нас глина. Мені здається, вона вже до тої глини дістала, <laughs> а там більше ж збирається волога. Ну, вона черпає звідти все, що їй потрібно.